Привіт! А я тим часом висадила свої петунії. Боже, які вони нещасненькі. Ну, я їх виростила самостійно, з маленького насіннячка. Так цікаво буде подивитися через місяць, що буде тут. Чи будуть вони цвісти, чи ні. І хоча в нас червень, але зима, земля ще дуже холодна. Тільки нещодавно розтанув сніг. І на моїй клумбі тільки-тільки просинається піон, лілії. Нафіга я посадила піон за ліліями? Прямо під стіночкою, хто мені скаже? Наші українські мальви. Я незаконним чином вивезла їх з України. Все, похвалилась своїм, своїм квітником таким нещасним. Цікаво буде для порівняння подивитися на нього через місяць. Ці патички підв'язувати мої нещасні гладіолуси. Вон вони. Щось з ними той во, не то. А мені так лінь їх підв'язувати. Ну нічого, сьогодні підв'яжу. І от поки я коперсалась в землі, руки в землі, а голова в тиші. І в цю голову почали йти спогади і думки про мою колишню службу в міліції, в експертній службі. І я подумала, якщо воно йде тобі в такому стані на розум, значить воно тебе десь там турбує, значить десь ти його не проговорила і десь ще його не прожила. І якщо в мене є така потреба проговорити, то я цю потребу реалізую зараз. Беру камеру з собою в ліс, який знаходиться за нашим будинком, і в спокої, в тиші, на лоні природи я почну згадувати, як я опинилась з моїм обережним, лякливим характером на одній з самих найстресовіших робіт, мабуть, у світі. Кому цікаво, можете, звичайно, буду рада, якщо залишитесь зі мною, але історія може бути травматична для когось, тож я вас зрозумію, якщо ви перегорнете це відео. А я почну рефлексувати. Почалось все в далекому дві тисячі четвертому році, коли я закінчила педуніверситет, стала вчителем хімії, але вчителем хімії в школі я працювати ніколи-ніколи не хотіла.
І мені здавалось на той момент, що єдиним виходом є працювати хіміком в лабораторії.
Я ніколи
Ніколи не мріяла працювати в міліції, але довелося, сама себе туди змусила піти. Отже, перший медичний огляд перед тим, як іти вчитись на міліціонера. І там я відчула перший подих цієї системи. Медичний огляд включав в себе проходження майже усіх можливих спеціалістів. Це були і психологи, і психіатри, і хірурги, і окулісти, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі І саме тоді я відчула, що ця система дуже специфічна. Оскільки нам пояснили, що в органах, куди ви йдете, немає чоловіків, немає жінок, немає статі, є лише міліціонери. І це було видно по медичному огляду. Нас запрошували деякі спеціалісти до кабінету не по одній людині, а одразу по двоє, троє, а то і четверо. І я пам'ятаю доволі принизливий огляд дерматовенеролога, коли нас чотири людини запросили до кабінету, і лікар сказав: ну все, роздягайтеся, нахиляйтеся і розсувайте сідниці. Я не знаю, дерматологи і венерологи, що ви шукаєте в людей між сідницями, але в той момент в групі з цих чотирьох людей були не лише дівчата. Ми були міксом хлопців і дівчат. І це наше надблизьке знайомство один з одним, коли ти зняв спідню білизну, нахилився, а перед тобою, як кажуть, очко товариша, ну, ближчого знайомства вигадати неможливо. І саме під час проходження цього первинного медичного обстеження, перед тим, як іти вчитись на міліціонера, я зрозуміла, що, бляха, ця система на любителя. Цей нюанс, я внутрішньо його не приймала, я внутрішньо йому противилась. Ну чому так, думала собі, а чому так? Чому немає якоїсь поваги, поваги за, я, за статевою ознакою системи до людей? Це були такі перші дзвіночки, вони мене не злякали. Я вирішила не відступати, я вирішила йти далі і навчатися. За цих шість місяців це була справжня муштра. Нас ганяли по плацу, ми шагали, марширували, ми стріляли з автоматів Калашнікова на полігоні, ми стріляли з ПМів, пістолетів Макарова в тирі, ми розбирали з закритими очима і відкритими ті ПМи, ми знали усі його деталі, ми розбирали і збирали на час, у нас були якісь певні змагання, у нас були якісь нормативи. Ми вивчали закони України, колеги мої колишні. Хто з вас пам'ятає статтю п'ятнадцять та п'ятнадцять прим? Мені здавалося, що якщо закону України про міліцію, мені здавалося, що якщо мене вночі розбудять, я прокинусь і просто перше, що я озвучу, це цих дві статті закону. Або пам'ятаєте Здається, дванадцята стаття того ж самого закону, не дивлячись на трагічність ситуації, яку ця стаття передбачає, вона мені здавалась дуже комічною. Ми не маємо права застосовувати зброю проти людей з ознаками інвалідності, людей похилого віку, малолітніх людей та вагітних жінок, за винятком їх групового нападу. Ну, щось типу того. Мені таким комічним це вважалося, як мав виглядати, до прикладу, груповий напад вагітних жінок. Ну, загалом. Таким чином я намагалася знаходити якісь такі веселі штуки в своїй школі міліції, не так серйозно сприймати те наше муштрування, оту таку воєнщину, оті жорсткі рамки, хоча в захваті від цього я абсолютно не була. До речі, в дитинстві моїми улюбленими іграшками були не ляльки, а саме пістолети. Видно, я передчувала свою майбутню професію, але, прийшовши в школу міліцію, я захвату від стрільби абсолютно не отримувала. Я дуже не любила стріляти в тирі, тому що там жахлива акустика, і мені було боляче, моїм вухам було фізично боляче. З калаша в тирі я не стріляла, і я не знаю, чи це можливо. Бо мені здається, в такому випадку можна стати інвалідом по слуху. І кожного разу, коли нам казали, сьогодні йдемо на стрільби, ах, я йшла без усілякого задоволення. І дякувати Богу, застосувати табельну зброю за усі роки моєї служби мені не довелось. Відівчилася я в школі міліції, дали мені звання сержанта, і пішла я до експертної служби проситися на посаду експерта. Потрібно було набути свою кваліфікацію в якійсь своїй галузі. Це теж зайняло десь декілька місяців. Декілька місяців навчань, декілька місяців підтвердження, захисту своєї набутої кваліфікації і отримання допуску з печаткою і правом самостійної роботи. Мої напрями були доволі цікавими і доволі токсичними. Я досліджувала наркотики. Також мене цікавили нафтопродукти. Це такий цікавий вид експертиз, який, зокрема, дозволяє зрозуміти, чи був здійснений навмисний підпал за допомогою якоїсь горючої речовини, або ж це був підпал, пожежа з якоїсь іншої причини. Ну, загалом мені здалося це цікавим, і я цим певний час займалась. І останній мій напрям – це були деякі види біологічних досліджень. І саме біологічні дослідження відкрили мені поле діяльності страшне, не для слабаків. Занурюватися в цей напрям біологічних досліджень А, мені було страшнувато, лячно, але насправді десь в глибині душі я навіть хотіла цього. Мене страшенно цікавило, як працюють експерти, як можна за слідами, за дрібними рештками скласти цілу картину злочину.
Як
Це здавалося для мене якимось таким майже магічним.
це Тож
Я усією душою була в професії, я не озиралась на свої страхи. І ось моє перше самостійне чергування. В нашій черговій частині лунає дзвінок, інформація, виявлене тіло, чоловік, самогубство в дачному кооперативі, відомий в області чоловік, високопосадовець.
Ваня.
Це були часи Помаранчевого майдану, таких політичних потрясінь, коли старі політичні сили, дехто з них не витримує і вкорочує собі вік, не може змиритись з приходом нових політичних сил. Це був той самий випадок. Чоловік молодий, років сорок, знайшов отакий вихід для себе. То була весна, така рання-рання весна. Але природа, от як зараз, вже прокинулась. Можливо, можливо, ця пора року вона якось стригернула мене і вивела в мою пам'ять ці спогади. Я думала, що я вже це забулась. Їхати до того місця події, де ми мали працювати, потрібно було близько години. Ми їхали в машині з хлопцями, моїми колегами. А по радіо, я пам'ятаю, лунала пісня Тіни Кароль «Выше облаков». Тоді вона була дуже популярна. І я дивилась в вікно на цю зелень, яка пробуждається, яка розквітає. І я слухала цю пісню «Выше облаков», а в душі я відчувала мікс емоцій. Но найперше, що я в собі тоді детектувала, це був страх на межі паніки. Це мій перший, це моя перша робота в якості фахівця. А як я справлюсь? А чи не злякаюсь я в принципі? А чи зможу я підійти до тіла? А чи зможу я якісно зібрати все, що мені необхідно? Чи не забуду я нічого, чи не помилюсь я? І от в тих роздумах, в тих своїх переживаннях ми приїжджаємо туди, на місце страшної знахідки. Красивий будинок, добротний, з білого, з білої цегли, дуже красивий сад молодих яблунь. Травичка, яка от щойно-щойно от проявляється з землі, такого ніжно-ніжного смарагдового кольору.
Тиша, трішечки вітер, і на одній з гілок тих молодих яблуняк висить він, цей чоловік. Я знову нагадую, можливо, для когось це дуже травмуюче, будь ласка, я не хочу вам робити зле, тож краще не слухайте далі, а перемкніть. Він висить на тому дереві, вітер хитає його взад, вперед і навколо своєї осі. Його обличчя не характерне для такого виду самогубств. Його обличчя дуже сумне, таке спотворене стражданням. І от я стояла, я спочатку роздивлялась навколо, дивилась на нього, вітер гойдав його, а я подумки благала вітер: вітер, будь ласка, не розвертай його до мене, хай буде до мене спиною, не розвертай. Я не хочу дивитися на його сумний погляд і на його сумне обличчя. Я взагалі схильна уникати поглядів, а особливо неживих. А більше я майже нічого не пам'ятаю з того огляду. Я повернулась тоді з того виїзду мовчки. Я нікому не розповідала, що в мене на душі. Не ділилась ні з ким цим, тому що в мені була добряча доля такого бахвальства, такої віри в себе, в свої надзвичайно широченні межі можливого і надзвичайно високий поріг сприйнятливості і болю. Я корчила з себе геройку і казала, ну що, це просто О М П, це просто огляд місця події, а скільки їх ще буде, я ж не буду про все розповідати. Але після того виїзду я довго-довго не могла заснути. Було таке враження, що в мені щось закріпилось. Не страх, а така якась внутрішня зібраність. Знаєте, коли, як в школі, коли потрібно сидіти тихо або стояти смирно. Те ж саме, тільки не зовні, а всередині себе. Потім таких виїздів було дуже-дуже багато. І підпали, і вибухи, і, і так далі, і тому подібне І тіла, тіла, і в полях, і в посадках, і в квартирах, і в домах, в будинках. І кожного разу я думала про родичів цієї людини, яка зараз переді мною. А як вони відреагують? А чи знають вони? А що вони будуть робити далі? Мені, до речі, цікаво, якщо хтось дивиться мене з таких працівників ну, таких екстремальних служб. Як у вас? Чи от є у вас це співчуття рідним? І як ви справлялися з цим? Можливо, можливо, воно шкодить професії. Багато разів ми навіть виїжджали на людей безхатченків. І от лежить бомж з явними ознаками такого жорсткого алкоголізму. Його життя завершилось тим, що хтось йому з собутильників дав по голові. Чомусь кожного разу я дивлюсь і думаю, блін, от ти, ти народився колись, колись же ж ти народився, і тебе мама тримала на руках, і щось уявляється сонячний день. І вона тримає цю дитину на руках, мама, чи батько, чи вдвох. І вона дуже раділа тобою, вона вчила тебе говорити агу, перші слова, і вона тішилась тобою. Я не знаю, було так чи не було, ну, в моїй реальності було саме так. І а зараз чим завершилось твоє життя? Як так від абсолютної любові людина може прийти до абсолютного забуття і такої жорстокості до себе? Ну, такі філософські роздуми в мене були на роботі. І з кожним виїздом в мене було два голоси. Я їх відчувала в собі. Один такий самовпевнений, жорсткий. Він прекрасно знав, як діяти і що робити на місці події. А другий він шепотів мені і казав: послухай, пс, послухай, що ти робиш тут? Що ти робиш серед усього цього? Чи тобі подобається тут? Де ти взагалі? Чому ти тут? Чому ти цим займаєшся? Але я глушила той тихенький-тихенький голосочок другий і слухала уважно перший, самовпевнений і професійний. Робочі будні тривали, ОМПшки мене вже так не лякали, як раніше. Я вже почувалася більш впевнено, бо людина звикає до усього, чим би не займалася, і людина набуває професійності в будь-якій сфері. І якось одного разу я почала відчувати на роботі такий гнилісний, дуже-дуже характерний, дуже знайомий мені запах, неприємний запах тліну. Він переслідував мене на роботі. За логікою, його на роботі мати не, не повинно, бути не повинно. Оскільки це лабораторія, це чистота на межі з стерильністю, це порядок. Ну звідки ж цей запах? І я, в силу своєї натури, ну, такої переляканої, яка дуже схильна до самонавіювань, до якихось трагедій внутрішніх, катастроф надуманих, я вирішила, що я не вивезла цього стресу, а, а колеги мої всі мовчать, морозяться, можливо, їхні носи, думаю, чи звикли до того. Ну, чомусь на це ніхто не зважав. І в мене було враження, що цей дуже характерний неприємний запах відчуваю лише я на роботі. І все, я собі внушила, що я не вивезла Лишені цієї роботи, і в мене почалась шизофренія, яка проявляється нюховими такими галюцинаціями. Боже, скільки я парилась, скільки я про це думала, як мені було шкода, що таке зі мною сталося і як з цим жити далі. Згодом з'ясувалося, джерело запаху було знайдене в нашій кімнаті відпочинку, в дивані, де відпочивали експерти, була знайдена мишка. Вона залізла між пружини того старого нашого дивану експертного і заснула там назавжди. Ми розібрали той диван і побачили там її. Вона була втиснута в поролон і пахла тим самим тліном, який переслідував мене останній час на роботі. Мені тоді було одночасно і соромно, і смішно, і такий широкий спектр почуттів щодо ситуації і себе. А цей диван з мишею, він став для мене своєрідним символом, що робота криміналіста – це не робота з фільмів чи з крутих серіалів типу Декстера, де ти такий діловий в захисному костюмі або білому халатику, в захисних окулярах ходиш, допомагаєш розкривати злочини. Ні. Ця робота – це сморід. Це неймовірні зусилля. І от в цьому смороді є ти і твоя відповідальність. Зі служби я звільнилась не одразу. Я працювала там ще багато років. І протягом того часу я ніби відчувала в себе за спиною якусь тінь. Я жила ніби з тінню позаду себе. А це така напруження, тривога, часто безсоння. Також в мене з'явився такий собі рефлекс, коли кожен телефонний дзвінок викликав в мене такий холодний спазм в грудях. Кожен, кожен дзвінок, який я чула. Це як в тому мультику «Прожив був пес», що опять? Знову сталося щось страшне, і ми знову мусимо кудись їхати. Я ще довго-довго позбавлялася від цього відчуття і від цього шугання телефонних дзвінків. Пропрацювала, минуло. В той час я довго не пов'язувала це зі своєю службою, все, що я відчувала. Ми пробували відпочити. Миколаїв, він має всі можливості для якісного відпочинку. Це дуже красиве місто, поруч море, Коблево, Очаків, Рибаковка. Тож кожні вихідні ми виїздили і хлюпотілися в Чорному морі. І це була причина відмахнутися від нав'язливих думок і продовжувати жити і працювати далі. До речі, Миколаїв Це тобі. Ти місто-герой. Ти дуже красиве місто, ти місто волі, свободи, сили. Скучаю за тобою. Взагалі кожне місто України має в мене якусь певну асоціацію. Миколаїв асоціюється в мене з хлопчиком, дуже талановитою дитиною, живою, активною, такою допитливою-допитливою. Отаким я його бачу, Миколаїв, років вісьми, дев'яти. Але в цього хлопчика чомусь погані батьки. І вони не розвивають таланти своєї дитини, подаровані Богом. І ця дитина, як може, йде по життю сама, і в неї вдається йти по життю. Але я відчуваю велику, великий жаль з приводу того, що вона не отримує допомоги від інших, від найрідніших. Я не знаю чому. Саме з, з таким асоціюється в мене це чудове місто Миколаїв. Да, такий ліричний відступ дозволила собі. Я знаходила багато можливостей відпочити, відволіктися, аби тільки не дивитися на ту тінь, яка стояла позаду мене. І тільки через багато-багато років після звільнення, <clears throat> у минулому році, коли не стало мого батька, його е, уход е, був останньою краплею для мене, після якого я відчувала, що я вже все, я дійсно вже не вивожу. Ну, просто мені моє життя здається занадто складним, незрозумілим і важким. І я сама собі здаюсь незрозумілою, важкою і складною, і мені потрібна допомога. І тільки тоді, в минулому році, через багато років після звільнення, я звернулася до психотерапевта. І, зокрема, ми дісталися й до тих шарів пам'яті, де я ще молодий експерт, криміналіст, і чому та тінь жила зі мною, і чому вона жила за мною. Тому що свого часу я не отримала якихось необхідних мені підкріплень внутрішніх, і я почала доводити усім, да обійдусь я без вас усіх, да я сама силачка, да я сміливиця, да я не всерусь, да я витримаю. Я хотіла довести це і чужим, і собі, і усім. Через то я обрала таку професію, ну, скажімо так, не відмовилась від неї. А перша причина цього всього була така, що в мене був мільйон інших можливостей, я просто їх не бачила. Я не знала тоді, що можна зробити зовсім інший вибір і не прив'язуватись до свого диплому, і не вважати, що якщо ти закінчила за таким фахом університет, ти повинна працювати за цим фахом. Я просто не знала цього. На мені тоді були такі шори, які закривали мені світ, про що я не шкодую.
Тому що це був також дуже чудовий і безцінний досвід. Тож мені потрібно було побачити все, витримати все, закрити цю сторінку, перегорнути і піти далі. Іноді я думаю, як добре, що з того часу вже минуло багато років, що я вже не там, що я вже не мовчу, коли мені страшно, що я навчаюся бути до себе обережною, уважною, до себе з добром, ніколи не пізно. Навіть в сорок шість років не пізно. Як добре, що пройшло багато років, як добре, що я навчилася хоч трішечки чути себе і казати, коли мені окей, коли мені не окей, і робити більш приємні для себе вибори, не завжди. Але тим не менш, я намагаюся це робити за можливості. Це допомагає мені бути живою. Да. А ті історії, що я носила в собі, вони нікуди не зникли. Але тепер вони не тиснуть, а звучать. Вони стали, ці історії, для мене хронікою, от своїм власним архівом. Можливо, деякі з цих історій я буду озвучувати тут. Тому що, можливо, якщо їх розповісти, то стане трішки легше, ще трішки легше, стане ще більш вільніше на душі. Отаким був мій перший досвід в криміналістиці. Тоді я ще не знала, що він залишиться надовго зі мною. І навіть тепер, розповідаючи це, я знову подумки ніби там. Весна. Тільки в нас літо. Але літо в нас це як весна в Україні. Трава ще не насичено зелена, не глибоко зелена, а ніжно-зелена, як ліхтарик, по-весняному зелена. В машині грає та сама пісня «Выше облаков». І десь там усе, що я тоді не сказала, не озвучила вголос. Я не розпакувала тоді досвід, який отримала. А це важливо робити. Письмово або вголос. І вже в розмові з психологом я зрозуміла, що та дівчина злякана, з потребою бути потрібною, з дитячим відчуттям провини не могла обрати іншу професію. Часто така дівчина обирає саме таку роботу, жорстку і межову, бо хоче довести комусь щось, собі щось, довести, що вона витримає, що вона сильна. Я спробую. Я спробую розпакувати свій досвід і озвучувати те, що знову вспливатиме на моїй пам'яті, що буде тригеритися чимось ще. Побачимось і дякую, що вислухав мене. Па-па!